Зараз у Сполучених Штатах Америки будемо говорити із гостем нашого ефіру. Андрій Добрянський доєднується до нас, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітання.
Вітаю, вітаю.
Пане Андрію, Джо Байден вперше після того, як склав президентські повноваження, з'явився з публічною промовою, говорив, зокрема, і про Трампа, розкритикував частково політику нинішньої адміністрації Білого дому. Загалом, чому була присвячена дана промова і які ще заяви лунали від Джо Байдена?
Це з'явилося близько 10 днів тому згадання про цього, що він планував, що він мав хочення таку промову мати. Дуже дивно зараз тепер не тільки два прецеденти, одне, що так швидко під час нової адміністрації колишній президент мав заяву щодо сьогоднішніх подій. Так переважно колишні президенти не говорять. Мабуть, в ненормальних часів щось, якийсь екстремізм, вони можуть згадати якусь заяву, але так у перших 100 днів я не можу пам'ятати, що колишній президент таку заяву мав, поза президента Трампа, який ніколи не мовчав. А так само дуже дивно, що тут виявилося, що президент Байден дуже має ще хочення, він би хотів брати участь у лідерстві демократичної партії. А чому це дивно? Бо він передав головство як кандидат до Камала Гарріс, яка так само мала тиждень тому велику промову, але не знати, хто зараз є найвищий такий у ранг демократ. Чи це буде огляд Камала Гарріс на майбутнє, чи президент Байден ще буде впливовий на високому рівні, чи може якийсь інший кандидат вийде як справді лідер демократичної опозиційної партії.
Пане Андрію, ну чи сповна відповів Джо Байден на цю всю критику, яка лунала з вуст Дональда Трампа і продовжує лунати?
<laughs> Я думаю, найбільша реакція до заяви була, що ну, просто люди побачили, що іще більше постарився президент Байден. І питання було, чому він таку промову приготував, до кого це могло бути. Ми знаємо, що він дуже ще впливовий для донорів, старших донорів специфічно, але поза його прохання, поза тим, що він примусився таку заяву мати, багато в демократичної партії трохи здивовані, чому би він так вмістився публічно. І стопроцентово думаю, що будуть наступні наслідки від президента Трампа. Президент Трамп тільки що вчора оголосив розслідування до генпрокурор штат Нью-Йорк, яка була головна прокурор проти справи його, в яким він був відзначений як фелон.
Щодо виступу Байдена, як сприйняли загалом його появу, його слова під час цього виступу загалом публіка і які реакції у Сполучених Штатах на це?
Я думаю, навзагал реакція була, що вони розуміли, що публіка, що громадськість розуміла, що він постарився в минулому році, але що він ще додатково постарився. Це не є такий сам Байден, який виступав в Україні, не такий, який виступав у Варшаві. А він виглядає і звучає ослаблений. І для американської спільноти, я думаю, це чому є шукання нових лідерів. Навіть і що зараз не тільки виступав президент Байден, але й так само навіть і старший чоловік, сенатор Берні Сандерс, зараз виступає по цілої Америці і включаються багато молодь до його виступів. Але навіть і Берні Сандерс розуміє, що він не може бути наступний президент в такому віці. І ще є шукання нових лідерів.
У червні закінчиться пакет допомоги Сполучених Штатів, так, від адміністрації Байдена. Як взагалі на це реагують американці, особливо ті, що підтримують нашу державу?
Це є велике питання, бо не знати, коли бюджет буде закінчений. Державний бюджет вже починали обговорити у лютні, а тоді обіцяли до середини квітня мати, тепер, мабуть, до середини травня, щоб було докінчений законопроєкт, все голосування у Палаті представників, у Сенаті закінчилося, щоб президент Трамп підписав. Він тут багато не має проти будь-яких пропозицій на державного бюджету, який зараз існує. Зараз не є включена справа Україна. Втім, то ті наші прихильники у Конгресі і Сенаті шукають можливість додатковий законопроєкт включити, бо вони так само журюються за військову допомогу. Є інший законопроєкт, який зараз тепер терміново переходить різних комітетів, і сенатори, і конгресмени з обидвох партій думають, що до кінця квітня буде закінчений законопроєкт щодо підвищення санкцій і тарифів специфічно проти Російської Федерації. Але навзагал наш Конгрес трохи заморожений зараз тепер, аж поки вони підтверджують вседержавний бюджет. Цей проєкт був вже продовжений місяцями, вже від осени, але у такій пропозиції, які існує зараз тепер у Сенаті, між Сенат і Палати представників існує різниця 1,5 трильйон доларів у бюджеті. І втім є головна проблема, і це чому є замороження інших законопроєктів, аж поки вони вирішать державного бюджету.
Пане Андрію, ви згадали за Конгрес. Зокрема, як пише видання Reuters, у Конгресі США представили законопроект про підтримку України і санкції проти Російської Федерації. Що відомо про цей законопроект? Хто його ініціював і що саме він передбачає?
Є зараз тепер, як я не помилився, чотири законопроєкти, включені з Україною, які мають серйозні співспонсори. З одного боку, це, ну, в обидвох варіантів все існує у підтримці і спонсорство українських кокусів у Сенаті і Палаті представників. Це є підписані члени і Палати, як і Сенату, які домовляються, щоб співпрацювати у допомоги у співпраці з Україною. А в Конгресі це головство є двопартійне. Це є конгресмен Брайан Фіцпатрік, як і Майк Квіглі, Марсі Каптер, Джо Вілсон. Тут є довголітні конгресмени, які відвідають Україну, розуміють, що діється. І щодо тих законопроєктів, які зараз тепер пропонованих, які існують зараз тепер, один – це є підвищення санкцій, я вже згадав, є варіант у Сенаті і у Конгресі, які є приблизно такі самі. То я думаю, до кінця місяця ми побачимо домовлення і голосування втім. А далі ще існують резолюції, то це не є законопроєкти, але є резолюції щодо невизнання окупованих територіях. Є вже це у законопроєктах відзначено, що Америка не буде визначити окупованих територіях, але це є додаткова резолюція, щоб показати підтримці України, підтримці президента Зеленського, що ми не покинемо як Америка ідею окупованої, що ця територія є суверенна України. Так само є законопроєкт, ті самі конгресмени, все діється від українського кокусу тут. Є законопроєкт у захищання прав переміщенців українців тут в Америці. Як ми знаємо, є зараз тепер легальні справи щодо понад 500 тисяч переміщенців з інших країн поза Україною, які президент Трамп хотів депортувати. Але наступний транш такий, це би були українці, з яких, ми думаємо, залишилося ще понад 200 тисяч переміщенців з початку війни, то кокус так само шукає можливість, щоб тут не було шокуючі такі драконські депортації, як ми бачимо проти інших меншість в Америці. То треба тих так само захищати. А далі ще і тільки починається у комітетах закордонних справ, як і комітетах військових справ у Конгресі, тільки починається обговорення додатковий пакет у окремому законопроєкті щодо України. То буває багато обговорення і розслідування у Конгресі, але зараз тепер ми ще не дійшлися до будь-якого голосування. Найраніше, мені кажуть, що це би було до кінця цього місяця, квітня, коли ми побачимо законопроєкт закінчений вже на голосування, і це би було у справі тарифів і санкціях.
Пане Андрію, ми дякуємо, що увімкнулися до ефіру Суспільного. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був із Вашингтона. Дякуємо ще раз. Тож.